Привіт, я Діана. Громадянка могутньої держави, яка стомилася від життя в постійному неспокої і страху. На жаль, кожному українцю зараз щемно й боляче на серці дивитися на розвалини цивільних будинків, де гинуть невинні жителі. Війна вбиває не тільки людей, але й культуру, націю. Але незважаючи на всі стреси, тривоги та пригніченості, ми повинні приймати рішення жити. Тому я налаштовую себе на буденні справи задля світлого майбутнього нашої держави.
А я Настя. І з початком війни моє життя змінилось, так як і життя мільйонів українців. Рятуючись від російського вторгнення, мільйони людей кидали свої будинки, розлучались з близькими і переживали те, що багато хто бачив лише в кіно. Але це наша реальність. двадцять четверте лютого перетворило моє життя на до і після. Уже майже два роки я живу із постійним відчуттям страху. Його посилюють звуки повітряних тривог, вибухів та обстрілів. Але більше так продовжуватись не може.
Але більше так продовжуватись не може. Кожна людина має право на спокійне життя, але в наших реаліях це неможливо. Воєнний стан обмежує людину у її буденних справах. Через постійні нічні тривоги виникають недосипи, людина втрачає здатність нормально мислити і стає роздратована.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Всі люди є вільними і рівними у своїй гідності та правах, тому зв'язок є невід'ємною частиною людського життя, який дозволяє нам комунікувати з людьми на відстані. Через постійні обстріли рашистів станцій зв'язку люди втрачають можливість у спілкуванні.
Ніхто не може бути обмежений у праві на здобуття освіти, навіть під час війни. Більшість дітей України навчається заочно, і це не є ефективним способом навчання. Але вже другий рік для українських школярів починається під звуки тривог. Кожна людина має право на медицину, на медичну допомогу та страхування під час воєнного стану. Рашисти вбивають, завдають поранень українським дітям, викрадають, депортуючи та примусово переміщуючи їх.
Отже, міжнародне гуманітарне право – це звід норм, що мають на меті пом'якшити наслідки збройних конфліктів. Воно є одним із найефективніших інструментів, які міжнародна спільнота має у своєму розпорядженні для забезпечення безпеки людей та дотримання поваги і гідності під час війни.
Конфліктів.